Привіт! Сьогодні говоримо про character escaping, тобто про те, як уникнути символів P H P. Іншими словами, як відобразити саме знак долара або лапки тощо, а не те, які функції вони виконують у P H P. Скажімо, маємо такий текст. У книжці про P H P сказано, що знак долара ставиться перед іменем змінної у P H P, наприклад, знак долара var, яка має значення знак долара var. Скажімо, у нас є два завдання. Помістити назву книжки у подвійні лапки. І друге завдання, яке полягає в тому, що треба зробити, щоб у першому випадку змінної відображалось її ім'я, а у другому її значення. Отже, якщо ми тут просто поставимо подвійні лапки, тобто для імені книжки, і збережемо зміни, то у нас буде синтаксична помилка syntax error. Це відбувається тому, що P H P вважає, що це рядок, потім незрозуміло що, і знову рядок. Тому через ось це незрозуміло що ми маємо помилку. Аби цього не відбувалось, треба застосувати character escaping, тобто просто поставити зворотний слеш. Ось тут, тобто перед початковими лапками, і ось тут, тобто перед кінцевими лапками. Зберігаємо зміни і дивимось на сервері. Отже, бачимо тепер а, назва книжки про P H P у нас у подвійних лапках. Оскільки увесь наш текст у подвійних лапках, то зміна у другому випадку, тобто в кінці, відображається так, як нам потрібно. Тобто вона відображає значення цієї змінної. Але у першому випадку змінної ми хочемо, щоб відображалося не значення, а її ім'я. Для цього ми знаходимо змінну і перед знаком долара теж ставимо зворотний слеш. Ось таким чином. Тобто, роблячи це, ми кажемо P H P, що ми хочемо, щоб знак долара інтерпретувався не як е, символ, який означає, що далі буде йти змінна, а просто як звичайний символ. Зберігаємо зміни і дивимося у браузері. Отже, бачите, тепер у першому випадку відображено власне ім'я змінної, а в другому її значення. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!